Слава Ісусу Христу! Так якою же має бути взагалі жінка? Чи має вона коритися своєму чоловікові, чи не має? Який має бути взагалі чоловік? Як тут взагалі все має бути правильно? Давайте з вами звернемося до Біблії і почитаємо, що нам каже апостол Петро в своєму другому посланні. Так само й дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. І за чоловіків пишеться. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами, як з дружинами, за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Тобто має бути порядок в житті, в сім'ї, і за жінку сказати, що жінка не має казати чоловікові, що ой, ти не такий, ти там не то не зробив, закрий рота і йди зроби. І знаєте, як нас вчили там взагалі, взяла кулаком по столі, гримно сказала, давай, іди і роби, я тобі сказала. Або чоловік. Чоловік взагалі має піднімати руки без злоби, без злості, а має прославляти Бога так само. І жінка має бути чоловікові смирена. Хочете мати гарну сім'ю, хочете мати порядок в сім'ї, буде так, як каже Біблія, буде так, як каже Бог. Тобто жінка має смирятися перед чоловіком, не бути панянкою, а дружина – це підтримка чоловіка, це його помічниця. І найбільша помилка жінок, коли ми дозволяємо собі відкривати рота на свого чоловіка. Це найбільша помилка. Якщо жінка хоче, щоб до неї відносилися як до панянки, не як до жінки, та, то жінка така буде насправді нещасна і в житті буде прокляття, та тому будуть в сім'ї розводи. І тому, скільки би ви не переслухали всіх психологів, вони вам не дадуть тої допомоги, як духовна людина, тому що треба вивчати Біблію. Тому що психологи кажуть дітям, будьте горді перед батьками, не слухайтеся. Так кажуть психологи, будь гордий, живи для себе, люби тільки себе. Так само і жінкам, і чоловікам. І насправді психологи перейняли роботу пастора. І такі люди насправді не знають, як допомогти. Тому треба слухатися Біблію, звертатися до святих апостолів і вивчати Слово Боже.